Друзі, ми дуже раді вітати вас сьогодні тут, на нашому літературно-акустичному вечорі. Він обіцяє бути дуже атмосферним та теплим, оскільки тут зібрались дуже талановиті люди. А зараз я запрошую 18-річного хлопця з філософського факультету та блогера за сумісництвом Владислава Мирошниченка.
Привіт всім! Сьогодні мої вірші будуть про шістдесятників. Це моя найулюбленіша в житті тема. Перше. Українське шістдесятництво. Ви боролись за Україну, за українську мову, але влада та радянська вас винищувала поступово. Ви горді шістдесятники, ви нічого не боялись, а навпаки боролися за Україну, за рідну мову. Це ваше кредо назавжди. Ви словесні воїни України. Ще вірш, як поети ставали шістдесятниками. Стати поетом заборонено, чи служити партії більшовиків і писати вірші про партійників. Ніколи б я не став таким поетом. Головна мета митця – передати народові усе, віддати емоції свої, і щоб читач усе це зрозумів, і мовчати, як будинки, бо вони філософи мудріші, і не слухати поклик серця, таких поетів нам не треба. Він обрав шлях бійця, його було вбито. І останній на сьогодні вірш про мого найулюбленішого поета Василя Семеновича Стуса. Ти поет масштабу світового, ти весь свій час боровся за нашу мову та за свободу, поклав за це своє життя. Ти писав би ще вірші, але тебе та влада переслідувала за твої правдиві ті вірші. Помер у таборі за невідомих тих причин. Не знаю, чому тебе туди заслали, за що? За вірші, за патріотизм, за любов до батьківщини. Ти просто виражав свою велику думку. Дякую всім.